Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і сьогодні я нарешті змогла знайти час, аби розповісти вам про всі прочитані книжки за серпень. Їх назбиралося 9, і зараз детально про всі розповім. Деякі були кращими, деякі лишили гірші враження, але зараз про все по порядку. Перед тим, як перейти конкретно до книг, я вам хочу нагадати про нашу буктюберську ініціативу «Читаю для ЗСУ». Переходьте під це відео, там в описі все детально розписано. У нас є рахунки, на які можна просто донатити. Також ви можете переходити в нашу групу «Буктюб українською» і там купувати книжки, брати участь у лотереях, розіграшах і так допомагати нашій армії. І тепер конкретно до книжок. Перша книга, прочитана у серпні, це був нонфікшн. Це Оксана Галан «І з ким я живу. Короткий курс для розуміння собаки». Це книга, яку Віхола запропонувала мені на огляд, і коли вони запропонували саме цю книгу, я дуже зраділа, тому що думаю про те, що колись би хотіла завести собі собаку, і, звісно, хотіла би підійти до цього відповідально і розуміти взагалі, за що я беруся і що мені тепер з цим робити, бо це інша істота, яка потребує розуміння і іншого догляду. Ось, це було супер цікаво і супер захопливо читати, навіть коли в мене немає собаки, але тут дуже багато особистісних історій авторки. Вона має школу, де навчає власників собак взаємодіяти з ними. І тут багато історій із власного досвіду, веселих і не дуже, як власники собак припускалися яких помилок і взагалі, які мали проблеми зі своїми собаками. Я собі повідмічала розділи, які обов'язково хочу перечитати, якщо врешті наважуся брати собі собаку. А тут дуже детально і по пунктах розписано все, що потрібно знати власнику про харчування, про виховання, про різні види ігор, про покарання. І дуже класний, як на мене, і важливий розділ про гроші. Про те, скільки потрібно мати грошей, взагалі скільки це коштує, і що потрібно дуже гарно проаналізувати своє фінансове становище перед тим, як брати собаку, бо це доволі фінансово затратна така штука, тому що якщо бути відповідальним, проходити медогляди і гарно, збалансовано харчувати свою собаку, то потрібно мати достатньо для цього коштів. Якщо ви теж думаєте про те, аби завести собаку, або вже її маєте, але хочете покращити, так би мовити, стосунки з нею, то ця книга вам, мені здається, буде дуже корисною. Наступна книга, яку я читала, це була Гелен Філдінг «Бріджит Джонс на межі здорового глузду». Це продовження книги «Щоденник Бріджит Джонс», яку я читала декілька місяців тому. І ось «Щоденник Бріджит Джонс» мені сподобався, це було легко, позитивно. Фільмів про Бріджит Джонс я не бачила, тому нічого не можу за них сказати. Але ось перша частина була мені дуже позитивною, такою легкою. Я насолоджувалася, поки її читала, посміялася з недолугих ситуацій, які трапляються з головною героїнею. Але ось вирішила взяти продовження, дізнатися, що ж там далі було з нею, тому що в кінці першої книги вона знаходить собі хлопця і починає з ним зустрічатися.
Я ж хотіла дізнатися, як далі будуть розвиватися їхні стосунки, але друга книга насправді не принесла мені, на жаль, задоволення такого, як я отримала від першої книги. Я розумію і знаю, що книга висміює. Висміює те, що вона описує, вона показує той період і взагалі умови суспільства, коли на жінок дуже впливали жіночі журнали і мотиваційна література. Коли жіночі журнали говорили, що ти маєш виглядати лише ось так, у тебе мають бути такі форми, така фігура, аби сподобатися чоловіку, ти маєш вдягатися ось так, і в стосунках ти маєш поводитися ось конкретно так. І ось ці всі книги, там, де про стосунки між чоловіком і жінкою, про те, що у них різний мозок, вони по-різному думають, у них різні емоції, все таке, що жінка має поводитися лише так, а чоловік лише так. Оці всі чоловіки з Марса, жінки з Венери і інше безглуздя. Ось це все дуже впливає на головну героїню, і вона керується цим, коли живе, і в стосунках взагалі керується цим. І мене це дико дратувало, тому що всі 500 сторінок вона слухалася ось цих безглуздих порад про те, що слухавку не бери, вдавай, що ти там якась недоступна, вдавай ще якісь безглузді речі. І всі 500 сторінок просто вони не розуміють одне одного, тому що на 500 сторінці їм треба сісти і відкрити рот, і просто поговорити з іншою людиною, аби зрозуміти, кого що не влаштовує, і взагалі які проблеми, і одразу всі проблеми можна вирішити після розмови. Але так як розмови не відбуваються, тому що як це просто чоловік і жінка сядуть і поговорять, ну що за безглуздя. Я розумію, що це все висміюється і показується, як робити не треба, але поки я читала, мене все це так дратувало, тому що мені просто хотілося сказати: сядьте, поговоріть, все, ніяких проблем. Ось, ну, я засмучена трохи, що книга не принесла мені бажаного задоволення, можливо, в мене не був підходящий для неї настрій, але якщо вам подобаються фільми, або якщо у вас такий позитивний легкий настрій, можливо, вам вона сподобається більше. А от книга, яка принесла мені задоволення під час читання, це Кадзуо Ішіґуро і його художник хиткого світу. Це моє перше знайомство з творчістю Ішіґуро. Це Нобелівський лауреат, і я постійно чую про його книжки і так дивлюся на них, але ось першою прочитала цю, бо ми її обговорювали на клубі відчайдушних читачів від видавництва «Старого Лева», і обговорення було теж супер цікавим. Взагалі книга про японського художника Ону, який після Другої світової війни починає згадувати своє життя і якось його переусвідомлювати. Японія програла війну, а ось цей головний герой, художник, він малював плакати, пропагандистські плакати, так би мовити, які підбурювали японців брати участь у війні і розповідали, як це важливо. І зараз він переживає, що він доклався до того, що Японія взяла участь у війні, так би мовити, не на тому боці, і взагалі, що вони програли, і йому це болить. І якраз його донька На нього ще впливає те, що його донька має вийти заміж, а в Японії, коли перед тим, як одружуються, батьки сімей проводять таке собі розслідування, дізнаються про сім'ю майбутню, так би мовити, свою, кого вони пускають до себе в родину, дізнаються про минуле, про роботу, про те, як жили ці люди, аби не віддати свою доньку чи сина незрозуміло до кого. І ось він переживає, що про нього розкажуть ось те, що він малював такі плакати. І для нього це вже зацикленість, хоча люди навколо, ні його родина, ні всі інші це так не сприймають, і він дуже ненадійний оповідач, тому що він часто розповідає нам якісь історії зі свого життя, якісь спогади, а потім говорить, що можливо, це було не зовсім так, можливо, не дослівно, тому що я не пам'ятаю дослівно і взагалі. І ось ми поринаємо в ці його роздуми. Книга дуже некваплива і дуже така розмірена, спокійна, але читати її було саме задоволення. Якщо ви ще теж не читали книжки Ішіґуро, то з цієї книги можна починати знайомство, вона дуже класна. Або якщо читали інші, а не читали цю, то цю теж дуже раджу. І наступна книга, яка, мені здається, стала для мене найбільш цікавою у цьому місяці, це Роберт Галбрейт «Кувала Зозуля», перша частина детективної серії, яку написала Джоан Ролінґ під псевдонімом. Я дуже-дуже рада, що почала знайомство нарешті з цією серією, і дуже вдячна Любі з каналу «Любов до книг», яка мені її позичила. І з задоволенням буду читати наступні частини. І ось уже, здається, вийшла шоста англійською, і KM Books нам обіцяють переклад найближчим часом. Тому, якщо ви ще не читали цю серію, я справді раджу, тому що Джоан Ролінґ дуже класно, як завжди, описує стосунки між персонажами. У нас є головний герой, це Корморан Страйк, він приватний детектив, і зараз він має життєві негаразди, він свариться зі своєю нареченою і йде з дому, починає жити в офісі, але в нього фінансові труднощі, немає справ, які він розслідує, тому за офіс, можливо, він теж не зможе сплатити оренду. І коли на горизонті з'являється справа, він, звісно, за неї береться, тому що грошей немає, жити за щось треба. Але справа з'являється доволі така неоднозначна, тому що не так давно в їхньому місті з балкону викинулася молода модель. Вона була успішною, відомою, багатою і незрозуміло, чому вона викинулася з балкона, але справу закрили, вважаючи це самогубством. Але брат цієї моделі, він приходить до Корморана і просить його розслідувати цю справу, тому що він впевнений, що дівчину хтось викинув з балкону, що вона не зробила це сама.
І він просить Корморана дізнатися взагалі, що ж відбулося насправді. Хоча Корморан теж майже на 100% впевнений, що це самогубство, але він береться за цю справу, бо якби жити за щось треба. І йому потрібна секретарка, і він бере секретарку із агентства тимчасових працівників, але Робін, яка приходить, залишається з ним набагато довше. І вона дуже рада, що вона потрапила до Корморана, тому що вона завжди мріяла розслідувати справи, бути детективом. І вона бере на себе набагато більше обов'язків, ніж просто секретарка. Вона ініціативна, вона допомагає йому в розслідуванні, сама щось знаходить. І насправді вона дуже корисна йому була в цій справі. Мені було прям дуже класно і захопливо читати, і дуже цікаво спостерігати, як між Кормораном і Робін з'являються перші маленькі іскорки якісь, які якось будуть продовжуватися у наступних книгах. І хоч я на середині книги вгадала винного, але не вгадала взагалі причину і все таке, було все одно супер цікаво читати і супер цікаво теж звертати увагу на ці всі натяки і думати, хто ж насправді вбивця чи не вбивця. І я чекаю, не дочекаюся, коли вже візьмуся за інші книжки цієї серії. Наступна книжка – це Марек Гласко «Красиві 20-літні». Я думаю, що я не в той момент свого життя прочитала цю книжку, або, можливо, мені треба було якось підготуватися до неї. Я, насправді, її взяла досить випадково, тому що я була у батьків, і потім в потяг мені треба було щось взяти, і я просто з полиці взяла щось не дуже товсте, але не дуже детально прочитала, про що ця книга. Це не художня література. Марек Гласко – це польський письменник, і це такі його есеї-спогади, його така, можна назвати, автобіографія в есеях про життя на тлі комуністичної Польщі. І насправді я сподівалася, що мені буде цікаво читати і порівнювати життя, ну, тобто те, що я знаю про життя у Радянському Союзі, а також у комуністичній Польщі. Але якщо не знати дуже детально якихось діячів Польщі того часу, про їхню владу, про їхніх культових письменників, то читати, по-перше, важкувато, тому що ти не розумієш, що відбувається, а у потягах у нас інтернет не дуже гарний, тобто гуглити мені теж було не дуже зручно. І загалом просто, коли ти читаєш усі ці події, ти розумієш, що Польща – це не твоя рідна країна, тобі якось не так близько все, що тут відбувається. Якщо це якісь загальні історії про пияцтво, про міліцейський якийсь шантаж, про, ну, взагалі про всі ці жахливі речі, які відбувалися за часів комунізму, то ти розумієш, але якщо якісь більш особистісні історії про письменників, про владу, То воно якось проходило повз мене, і читати було насправді не так цікаво. Можливо, справді мені треба було до того почитати більше про життя в комуністичній Польщі. Але, на жаль, після цієї книги такого бажання у мене не виникло більше дізнатися. Ось коли я читала збірку репортажів Вітольда Шабловського і Ізи Мейзу «Наша маленька ПНР», то ось там було набагато мені цікавіше дізнаватися про життя в комуністичній Польщі, ніж ось у цій книзі. Наступну книгу я брала з собою у відпустку, і це було хороше рішення, тому що це дуже легка книга, яка чудово пасує до відпустки. Це Еббі Ваксман «Книжкове життя Ніни Гіл». Це дуже така мила і це романтична комедія про Ніну Гіл, яка працює в книжковій крамниці, і для неї книги – це просто сенс життя. Вона вписує собі в планер окремий час для того, щоб почитати, вона сідає в крісло, насолоджується книгою. І те, як описані тут відчуття і ставлення героїв до книг, це просто прекрасно. Але тут є і трохи більш серйозна така тема, тому що в Ніни Гіл у неї трапляються панічні атаки, у неї є проблема взагалі в спілкуванні з людьми, і вона трохи ховається в цих книгах. І тут трапляється так, що вона жила лише з мамою, і не те, щоб дуже жила, тому що її мама – це відома фотографиня, мами постійно не було вдома, вона виросла з нянею і про батька ніколи не знала. Але тут приходить чоловік і каже: ваш батько помер, він знав про вас, але мати заборонила йому виходити з вами на зв'язок, він про вас знав і він вписав вас у заповіт. І у вас насправді дуже багато братів, племінників і всіх на світі. І ви маєте прийти на оголошення заповіту. А в неї це викликає шалений страх, тому що вона не може зрозуміти, як їй може вистачити емоцій на таку кількість людей, і вона не хоче відкриватися цим людям. Їй доводиться туди йти, вона знайомиться з купою нових людей, деякі ставляться до неї позитивно, а деякі ні, тому що вважають її якоюсь шахрайкою, яка вписалася в заповіт і незрозуміло, чому має щось отримати, бо ніхто про неї ніколи не чув. А її батько був чоловіком, у якого було 4 дружини, і тому в цих 4 дружин купа дітей, уже там купа онуків в деяких, і тому сім'я просто величезна, і всі вони різні і по-різному уживаються одне з одним. І ось їй доводиться спробувати відкритися цим людям, і паралельно також вона знаходить хлопця, який їй подобається. Вона дуже часто бере участь у вікторинах, у них в пабах є вікторини, вона має свою команду, той хлопець в іншій команді, і вони беруть участь у цих вікторинах.
І так само вона намагається навчитися відкриватися іншій людині, хлопцю, впустити його в своє життя. І читати було насправді приємно, цікаво і для відпустки взагалі просто дуже класна штука. Наступно я прочитала збірку оповідань Ернеста Гемінгвея «Сніги Кіліманджаро». Цю книгу ми теж обговорювали на клубі відчайдушних читачів, але ця збірка не принесла мені такого задоволення, і я, напевно, вкотре переконуюся, що Гемінґвей – це не зовсім мій автор. Я читала його «Прощавай зброя», мені вона не принесла задоволення, і ця збірка теж мені не принесла задоволення. Його стиль, за який його багато хто цінує, цей телеграфний стиль, він, мені здається, зовсім не мій. Для мене все, що він пише, абсолютно беземоційне і нудне. Повз мене просто повністю проходять всі ці історії. Я, в принципі, розумом розумію. Я, в принципі, розумію, що має зачіпати в цих історіях, але чисто емоційно вони мене не зачіпають. В цій збірці багато історій, і вони всі пройшли повз мене, і от зараз пройшло 2 тижні буквально, і я вже не можу згадати навіть деяких сюжетів, тому що мене нічого не зачіпало. Воно все пройшло повз мене, і мені було нудно просто читати. В процесі я читала і така, окей. Я розумію, за що можна любити Гемінгвея, але цей стиль, яким він пише, він для мене не пасує. Мені хочеться чогось більш емоційного, мені хочеться більше вірити героям, а його героям я просто не вірю. А от наступна книга, яку ми теж читали на клубі відчайдушних читачів, принесла мені набагато більше позитивних емоцій і вражень. Це Мілан Кундера його «Вальс на прощання». Просто прекрасна, неймовірна історія. Я читала у Кундери «Нестерпну легкість буття», яка теж була чудовою книгою. І якщо ви ще не знайомі з цим автором, я думаю, можна починати знайомство як з «Вальсу на прощання», так і з «Нестерпної легкості буття», його найвідомішої книги. А це історія про курортне містечко, де мінеральні води, де приїжджає купа жінок лікуватися від безпліддя. І ось Ружена, вона медсестра в цьому санаторії, і вона живе оце своє життя, щодня приходить в санаторій, обгортає цих жінок простирадлами, слідкує, скільки часу їм треба виконувати процедури, і хвилюється, що ніколи не вибереться з цього міста, застрягне тут назавжди, ніколи не знайде собі нормального чоловіка, тому що в цьому місті дуже багато приїжджих жінок, а от чоловіків не дуже багато.
І вона хоче знайти собі шанс взагалі вибратися звідси, можливо, потрапити навіть до столиці, до Праги. І коли до них приїжджає на гастролі відомий сурмач Кліма, вона проводить з ним ніч, і вона потім йому телефонує, що вона вагітна, і вона хоче лишити дитину. Кліма дуже переживає, він, по-перше, одружений чоловік, а по-друге, він не хоче мати дитину. І він приїжджає до Ружени, аби вирішити цю справу, якось вмовити її позбутися дитини і далі продовжувати собі жити спокійне життя. А тут герої, вони з перших сторінок неприємні. Ніхто з героїв, які тут є, вони не будуть приємними, бо паралельно у нас іще приїжджає в місто Якуб, він отримав дозвіл на еміграцію, і він хоче побачити, попрощатися з своїм знайомим лікарем Шкретою, який працює в санаторії, і попрощатися з Ольгою, це дівчина, яку він взяв, так би мовити, під свою опіку, бо її батька заарештували як ворога народу. І ось він приїжджає попрощатися, і долі всіх цих персонажів переплітаються. Загалом всі події в книзі відбуваються за тиждень. Тут у нас є 6 днів. Ось це якраз частини книги, ці 6 днів. І ось ми бачимо, як все розгортається, як взагалі стається, що все йде до, так би мовити, вбивства навіть. І всі герої, вони максимально неприємні, деякі навіть гидкі в певних моментах, і нікого ти з цих персонажів не будеш любити, і співчувати їм теж навряд. Але читати це так прекрасно. Тут настільки всі об'ємні, і ти віриш цим людям. Ти розумієш, що вони погані, але ти розумієш, що такі люди бувають у світі, всі не прекрасні кульбабки. І це просто, це неймовірно. І обкладинка теж дуже крута. Я не знаю, я з задоволенням буду збирати інші книжки Кундери у виданні від Старого Лева, тому що це просто неймовірно прекрасно, і історії теж просто супер. І остання книга серпня – це Хлоя Бенджамін «Шукачі безсмертя». Історія про 4 дітей, які йдуть до ворожки, яка може їм розповісти дату їхньої смерті. І вони дізнаються дату своєї смерті, і далі 4 частини цієї книги розповідають нам про долю окремо цих братів і сестер, від того, хто помре найраніше, до того, хто найпізніше. І книга передбачувана трохи в тому моменті, що ми розуміємо, що станеться, ми розуміємо, хто коли помре, і розуміємо, що герої самі до цього призводять. Звісно, під час читання не можна думати про те, що якби вони не знали цю дату, то, можливо, вони б і не померли в цей день, що вони самі пришвидшили свою смерть у цей день. У нас, наприклад, є наймолодший хлопчик, який знає, що він помре в 19 років, і він переживає, що він не зможе прожити своє життя так, як він би цього хотів. І тому намагається встигнути все.
Події відбуваються в США в 70-х, а цей хлопчик, він гей, і він розуміє, що у своєму місті він ніколи не зможе зізнатися в цьому, знайти собі партнера і взагалі вільно показувати, що він гей. Тому він їде до Сан-Франциско, він починає займатися балетом, він знаходить собі партнера, у нього є трохи багато партнерів іноді, і він помирає від СНІДу. І ми, звісно, думаємо, що якби він не знав, що він помре в 19 років, він би спокійно закінчив школу і, можливо, не поїхав би так рано до Сан-Франциско, не почав би займатися сексом з чоловіками і не помер би від СНІДу в той час, коли ще не було взагалі жодних, навіть іще тоді не називалося це СНІДом. І ми думаємо, що як взагалі так відбувається, що от він сам знав цю дату, і він сам призвів до того, що він помер у цю дату, знаючи її. Ось, і інший брат і дві сестри так само, вони самі це роблять. Одна навіть скоїть самогубство в той день, коли вона знає, що вона має померти. І хоч це трохи передбачувано, але цікаво про це читати, бо ми хочемо дізнатися, чому ж і як взагалі це станеться. Але ось тут вказано на обкладинці, що це ідеальна сімейна сага для шанувальників Селести Інг і Дони Тарт. Дону Тарт я не читала, але я у Селести Інг читала Несказане, і я все-таки не згодна, тому що у Селести Інг і її Несказаному набагато детальніше і краще прописані персонажі, вони глибші і психологізму там набагато більше. І тому ця книга непогана, але от Селести Інг для мене куди краще. Ось на цьому все. Розповіла вам про всі книги, які прочитані у серпні. Обов'язково розповідайте, чи читали ви щось із цього, про що я говорила, або розповідайте про свої улюблені книжки, прочитані за серпень. Я буду дуже рада відкрити для себе якусь нову класну історію, і побачимося!